Зафрезував. І засіяв тут гірчицю. Щоб на другий рік планую тут садити полуницю. То я посадив, посіяв раз гірчицю, потім буду сіяти ще один раз. Фрезував я мотоблоком. Кентавр на 8 кінських сил. Такі тягарі я поробив з колодок, не колодок, а з тормозних дисків. Тут йде один, це другий йде диск, скручені, тому що зварити їх не вдасться, той чугун, скручені, просверлені дюра і скручені шруба та гайка. Ну і тут шайба і закручується у вісь. Ну, воно має десь коло 5, ну, може 5, а може 4 кілограми. Але відчутно. Фреза. Фреза звичайна. Переробив заднє колесо, тому що то завжди ламалося. На цім колесі є нормально. Зроблені болтники, саморобні теж.
Ну, йому вже є коло 10 років цьому кентавру. То в зимі я вже не міг його завести. То ще з заводу, як з заводу, коли я його купував, мені в комплекті дали кольця до нього. То я ті кольця ми поставили і все ж окей, працює. Поки не було тракторця, то практично всю роботу він робив. І фрезував, і звозив. Ну так і тракторист вже він трохи відпочиває. Він практично тільки лише сфрезовував десь в якихось таких невеликих місцях, потрібно зафрезувати. Це не фрезує. Поставив бачок. Така яка є маркировка. Коли робив тракторець, то цей двигун на початку стояв на тракторцю. Потім я вже поставив, купив на 12 кінських сил. Ну і на цьому я ним і орав мотори, на цим двигуну орав і тягне теж, там дві коробки, так що можна навіть і такий двигун ставити. Більш м'якший і економніший. Колеса ще все рідне. Практично все рідне, тут ще нічого так не мінялося, крім кольців.
Заводиться він теж легко, тому що 8 сил, це легенько. Там на 12 на трактор це то вже тяжко. 6 передач, 3 повишених, 3 понижених. Дві задніх.